Ось так виглядає центральна площа у Клевані першому. Замість рівного асфальтного покриття – суцільні вибоїни. Місцеві жителі не стримують емоцій. Площу давно не ремонтували, і ситуація вкрай критична.
Дуже погана ситуація. Завжди тут немає ніякого ремонту. Завжди ні машини, ну, базар теж тут завжди є базар, ну, тут ні доїхати, ні проїхати.
Вже більше 20 років, мабуть, що ця площа, ну, в такому стані, будемо так говорити. І тут практично припаркуватися, ви самі бачите, неможливо. Навіть заїхати на площу, то ще треба знати, куди заїхати, будемо так говорити. Містечко, звісно, хороше, хотілося б, щоб все-таки і була і красива площа.
Місцеві кажуть, вони зверталися у Клеванську селищну раду, просили бодай якогось ремонту, проте віз і нині там.
Вже дуже давно, дуже давно ніхто не прикладає ніякого зусилля тут. Все давно погана дорога, ніхто не ремонтує, ніхто не реагує. Базар, гроші беруть, теж ж якісь податки беруть, все, але нема ніякого, ну, результату.
Клеванська селищна голова зі свого боку каже, що про проблему із площею вони знають. Минулого року навіть планували розпочати ремонтні роботи. Однак цю ідею не підтримали місцеві депутати, мовляв, не на часі.
На цю ділянку, на площу в Клевані першому, у нас є проєкт. І коли було запропоновано робити ремонт минулого року, депутати в зв'язку з тим, що йде війна, ну, сказали, що не на часі зараз виділяти кошт на ремонт цієї площі.
Відтак, стан цієї площі залишає бажати кращого. І чи дійдуть у місцевої влади руки до ремонту ще до закінчення війни, покаже час. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.